Цей запис – це уривок із блокнота, який передали мені люди з Карпат. Вони сказали, це було сказано задовго до сьогоднішніх подій, але воно стало актуальним саме зараз. У тих словах відчуття, ніби мольфар Нечай знав, що прийде час, коли ці рядки матимуть силу. Я не боюся смерті, але боюся того, що люди почнуть вірити в ілюзію миру, забувши, що за правду треба стояти. Колись прийде не генерал і не депутат. Прийде той, кого не згадає жодна газета, але в його очах буде небо не синє, а чисте. Так починається його запис. Нечай описує сон, що повторювався кілька ночей. Він бачив Карпати без звуку, без вітру. І з цієї тиші з'являлась постать чоловіка. Він ішов повільно, тримаючи у руці маленький хрестик, з якого капала вода. Та вода падала на землю, і з неї проростала трава, жива, густа. Тоді голос у тому сні сказав: «Це не рятівник, це пробуджений». Нечай писав, що цей чоловік не має влади, але має силу, бо не боїться правди. І що він з'явиться не в день свят, а у найтемнішу мить, коли всі інші вже втратять надію. Далі у записі коротка фраза, що пробирає до кісток: «Той, хто не крикне, але за ним підуть». Мольфар описує дивну деталь кожного разу, коли йому снився той образ, прокидався сильний вітер, наче сама природа реагувала, і завжди тиша після. Нечай писав, що ця тиша незвичайна, вона як знак, як початок. Я не знаю його імені, пише він, але я впізнаю його погляд, бо він як у тих, хто втратив усе, але не зламався. Я довго не публікував ці слова, але сьогодні вони звучать інакше, бо, можливо, той, про кого йшлося, уже серед нас. В одній з останніх згадок у зошиті мольфара Нечая є образ чоловіка, що не має титулів, але має очі, які бачили край світу і не відвели погляду. Нечай писав, що справжній провідник з'явиться не в час перемоги, а в час розчарування. Коли довіра до всіх, хто зверху впаде нижче коріння, його не висунуть, він не йтиме на дебати, але його погляд прокинеться в кожному з нас. У нічному видінні Нечай побачив натовп. Люди мовчки стояли посеред площі, без прапорів, без гасел, і серед них хтось один, у сірій куртці, невисокий, простий, обличчя ніби знайоме, але не з телевізора, а з життя. Він не виголошував промови, лише підійшов до землі, торкнувся долоною і прошепотів час. І в цю мить у сні над ним засвітилася тінь, не чорна, не світла, сіра, але вона розсіялась, як дим, коли він підвів голову, очі ніби після довгої темряви, у тій простоті сила, яку не нав'язати, не купити. Він несе не меседж, він несе стан, писав Нечай.
І той стан – це спокій у момент бурі. Нечай згадує, як у селі колись говорили: справжній лідер не той, хто веде, а той, біля кого хочеться стати поруч. І саме такий образ виникає з його бачень, без пафосу, без зброї, але з внутрішньою тишею, яка зупиняє страх. У його руках немає меча, але люди опускають зброю, коли він проходить поруч. Це не святість, це не ідеальність, це присутність, і саме вона, на думку Нечая, зламає облуду. Бо той, хто прийде, не вестиме, він нагадуватиме про гідність, про тишу, яка сильніша за крик, про правду, яка не має форми, але від неї не можна відвернутись. Мольфар писав, що найбільше зло завжди боїться простоти. І саме тому такий лідер буде небезпечніший для системи, ніж будь-який генерал. Бо йому не треба вигравати вибори, він уже виграв довіру. Не словами, а самим фактом, що залишився людиною. Наприкінці цього фрагменту стоїть проста фраза «Не шукай на трибуні, шукай у погляді». І ще коротке речення, написане, здається, вже на іншому папері, іншою рукою, але в тій самій логіці, коли з'явиться, він старе не встигне впасти, воно просто зникне. Цей лідер, за баченням Нечая, не буде одразу визнаний, але серце впізнає його першим, бо він не несе себе, він несе час, і час уже поруч. У наступному уривку з пророчого запису мольфара Нечая пересторога. Він говорить не про бурю, а про затишшя, яке з'явиться несподівано, але не буде благословенням. Найнебезпечніший мир – це той, у якому душа відчуває фальш, а розум змушує мовчати, писав Нечай. У його баченнях над Києвом ішов дощ. Не грозовий, не зливовий, холодний і рівний, мов стіна. Люди стояли на вулицях і не піднімали очей. Тоді з-під даху будинку вийшла жінка з паперами, які виглядали як угоди. Вона підняла їх угору і сказала: «Мир настав». Але в цю мить із неба пролунало не «амінь», а тріск, наче щось ламалося всередині кожного. Мольфар Нечай пояснював, що те, що запропонують, буде схоже на вихід. Але це заміна болю на отруту. І коли з'явиться нова політична мова, в якій мир звучить без правди, це і буде друге випробування. Справжнє випробування буде не тоді, коли гримлять гармати, а коли змушують мовчати, зазначив він. Бо слова теж стріляють, і найгірші ті, що гладять по плечу перед зрадою. Мольфар Нечай передбачав, що буде спроба заспокоїти націю. Через обіцянки телевізори, дипломатичні усмішки. Але справжня небезпека в компромісі, який пахне вогкістю. Бо коли мир стає мовчазною змовою, тоді починається нова війна в душах. У ще одному сні він бачив, як з'являється великий екран у центрі площі. На ньому чоловіки в костюмах усміхнені із словами «Все буде добре». Але кожен, хто дивився довше, бачив позаду них тіні.
Високі, темні, рухливі. Вони шепотіли: «Не кажи, не думай, забудь». Коли вас просять забути правду заради спокою, це не мир, це в'язниця без стін, попереджав мольфар. Саме в цей час, як він вважав, з'явиться справжнє роздоріжжя, або вистояти, або погодитись. І ті, хто витримають, не обов'язково будуть сильні тілом, але точно не зламані духом. Мольфар Нечай порівнює це випробування з дощем, що проникає в найменші тріщини. Він не заливає, не кричить, але просочується. І тільки той, у кого серце не вологе, витримає, бо навіть вода може стати отрутою, якщо її подають замість істини. Наприкінці розділу майже символічна фраза: «Коли ворог усміхається, не розслабляйся. Найсолодша усмішка завжди перед укусом». І ще одна як діагноз і як вогонь. Друге випробування буде мовчазне, але саме воно розділить народ на тих, хто згадав, і тих, хто захотів забути. Мольфар Нечай завжди говорив: є крик, що глушить правду, але є тиша, що відкриває очі. У своїх останніх записах він описував момент, коли саме тиша не гасла, не накази, не телевізори стане головною силою українського народу. У його баченнях це починалося не в столиці, не на переговорах, а в найзвичайнішому місці на фермі біля зупинки у церкві після служби. Люди переставали говорити. Не з байдужості, а з глибокого усвідомлення. Вони більше не сперечались, вони дивилися один одному в очі і вперше бачили правду без слів. Мольфар Нечай писав: Україні настане день, коли новини вимкнуть самі собою, бо в серці стане голосніше. Він описував сон, у якому фронтова лінія була абсолютно тиха, ніхто не стріляв, але не через угоду, через прозріння. Один солдат зняв каску, опустив автомат і подивився вдалину. Після нього це зробив інший. І ще один, без слів, без наказу, просто тому, що не могли більше стріляти. І в цю мить у видінні з неба опустилась хмара сіра важка, але не з блискавками. Вона просто зависла, і зникли всі звуки, окрім подихів. Та тиша не лякала, вона була очищенням. Це не буде перемога над ворогом, це буде перемога над страхом, пояснював мольфар Нечай. І саме тоді, за його словами, в українців прокинеться давня пам'ять не про збройну силу, а про силу духу, та що ніколи не кричить, але веде. Коли відпаде страх, стара система залишиться без хребта, і все, що трималося на ланцюгах, розсиплеться само, писав мольфар. Окрема згадка в його зошиті стосується погляду. Він вважав, що справжнє пробудження почнеться тоді, коли зміниться очі у тих, хто раніше говорив наказами. Коли в погляді з'явиться сум, а за ним розуміння. Не кожен прозріє, але тих, хто прозріє, буде достатньо, щоб тиша стала зброєю. І ще одна сцена майже символічна.
Люди на вулиці. Тиша. Один із них піднімає долоню вгору, не щоб зупинити, а щоб відчути повітря. У цю мить усі розуміють, уже не буде, як раніше. Не через закони, через серце. Фінальна фраза в цьому розділі звучить як вирок і благословення. Правда не потребує зброї, вона лише потребує, щоб її перестали боятися. І нижче, окремо іншими чорнилами, коли тиша стане більшою за крик, настане той день, про який ми так довго молились. Друзі, те, що ви щойно почули, це голос минулого, який заговорив саме тепер. Пророцтво мольфара Нечая пролежало в тиші понад десятиліття. Але правда має дивну властивість, вона не старіє. Вона чекає свого часу. І тепер, коли ці слова пролунали до кінця, я хочу сказати головне. Те, що ми щойно почули, це не попіл минулого, це жар, який може знову запалити душу. Але тільки тоді, якщо ми зуміємо почути не шум, а сенс, не гасло, а правду, не обіцянку, а вибір. І я прошу кожного, хто почув цей голос, не мовчи. Поділись цим відео з тими, хто чекає, хто сумнівається, хто шукає справжнє, бо, можливо, саме зараз хтось на іншому кінці країни читає ці ж слова, і в його серці тиша вже починає говорити. І якщо так, то мольфар Нечай усе ще з нами.